Ось і настав той день, який усі ми з вами чекали з нетерпінням. Сьогодні Дмитро та Оксана створюють свою сім'ю, приймають шлюб. І так, винуватець сьогоднішнього свята. Він уособлення мужності, рішучості. І саме він бере на себе відповідальність за долю тієї єдиної, з якою вирішив поєднати своє життя. Зустрічайте у супроводі свідків наречений Дмитро. Історія їхнього знайомства розпочалась трохи більше двох років тому. Це була випадково спланована зустріч. Чому саме так? Тому що Діма зацікавився Оксаною ще далеко до знайомства їхнього, а вона навіть і не здогадувалась про це. Він підібрав вдалий момент і через спільних знайомих дуже випадково, ви розумієте, випадково, опинився в потрібний час, в потрібному місці. Коли Оксана дуже поспішала, Дмитро зовсім випадково знову ж таки проїжджав поруч і взявся підвести Оксану. І тільки пізніше, познайомившись ближче та поспілкувавшись із ним, Оксана відчула і зрозуміла, яка він цікава людина, що у нього, як і у неї, такі ж життєві принципи і цінності. Потім були телефонні розмови по півночі, катання в автомобілі по нічному Луцьку, квіти і подарунки. Та найбільшим подарунком один для одного є наші наречені.
Я тебе вітаю з таким радісним днем сьогоднішнім. І я тебе хочу благословити. Спочатку хай Бог тебе благословить на щасливе сімейне життя, щоб ти в здоров'ї, в злагоді, в щасті, в коханні прожила зі своїм чоловіком багато-багато років до старості. І я тебе благословляю на щасливе життя сімейне.
Шановні пані та панове, вона втілення прекрасного, ніжна і мила, чарівна і романтична. Вона наречена. Зустрічайте у супроводі батька пана Федора, незрівнянна наречена Оксана. Батько передає свій найдорожчий скарб, дочку, своєму зятеві, а скоріше синові.